Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Украла у Михайлика телефон, поки його нема. На моєму телефоні немає як знімати, бо, боже, це що таке? Немає як знімати, бо грузиться вам відео свіженьке, новеньке сьогодні. Е, сьогодні першого березня, і я вас вітаю. Що сьогодні робимо, зараз вам покажу. Михайлику, ти що? Що ти показуєш, Михайлику? Ти хочеш сказати, що ти щасливий зо мною, попробуй сказати, що ні.
Тільки ті-
<laughs> Щасливий.
щасливий, щасливий. Але як це так ти змогла мій телефон украсти?
Ну, та так, щоб він не стояв дурно, щоб ти не сидів у токтоці, то я краще щось людям познімаю, трошки покажу.
Добре, знімай.
Що вам хочу показати, то показую. Лиш треба ложку взяти. Знаєте, що я роблю, друзі? Я знаю, що господинки, може, догадаються, що я це таке роблю. Але я все рівно скажу, поки догадаєтеся, то я все рівно скажу. Це біле борошно, чи біла мука, чи біле борошно. Я не знаю, хто собі як собі хоче, так найдумає. Я його посмажу, і ми маємо це до різних страв робити підливку. Ну, ми таке любимо. Зараз собі запланувала зварити кулешку першим ділом і зробити з грибочків таку підливку, щоб Михайлика нагодувати, як я в попередньому відео сказала, і вигнати його з хати на свіже повітря. Найде трохи на свіже повітря, найде трохи до зайців, до лисів, а то він щось дуже коло мене прилип. Ну, я вам скажу, друзі, що камера не передасть, у камері борошно біле-біле, а тут на кухні воно вже такого кавового кольору, кремового. Так що вже треба його забирати і висипати в якусь посудину. Що, грибочки? І висипати в посудину, щоб воно тут не згоріло на цій сковорідці. Так, що, Михайлику, робити тобі грибочки зараз?
Роби.
Дивіться, які грибочки. Він у мене ніколи грибочки не їсть, але це така смакота, він занюхав уже, що зараз на сковорідку другу, і зараз я вам далі буду показувати, що буду робити. Так, друзі, обід подано. Грузиться вам відео на сьогодні, а завтра буде це, що є. Грибочки, ось такі з підливочкою. Ми любимо так, ми не любимо щось там показувати з себе, не знати що, якесь оформлювати або що. Оце таке діло. І кулешка.
Красота неймовірна. Жовтенька, гарненька кулешка. Зараз з чоловіком сідаємо їсти. Ще зараз щось до цього придумаю, бо щось треба, або кислий огірок, або бурячок. Зараз щось придумаю. Дивіться, дивіться, що робить. Що ти робиш? Не перчи вже кілько, бо тобі якісь коники в голові там будуть шопартитися від того.
А ти будеш перчити?
Я не буду перчити. Я не буду.
Ти перчене не любиш.
Я перчене не люблю. Я люблю лише таке, як я люблю. Так, про бурачок. Такий я взяла бурачок. Ой, буду тако сіла і буду тако телефон тримати. Їсти не буду, бо ще гаряче. Але хочу вам розказати про бурячок. Вже мова не про гриби. Обід обідом. Обід гарячий. Михайлик мій буде цямкати. Добре. Михайлик, ти лиш кілько не цямкай на камеру, бо я не люблю, як цямкають на камеру. Ну, але я думаю, що треба себе перероблювати, бо треба що зготував, треба пробувати на камеру, щоб людям було смачно. Бо воно дійсно є смачно. Так, розказую про бурачок. Ну це миска, ну це миска, бляха-муха, крутиться. Покладь її на, на якусь полотнину, щоб не крутилася. Е, коротше, бурачок. Як я робила бурячок? Бо поки, друзі, до сезону, то можна про той коментар і забути. Хоча я, я їх переглядаю чуть не кожен день, ті коментарі, так що думаю, що не забуду. Але розказую. Бурячок поклала варити у нормально у баняк. Поклала варити, склала собі файно так, щоб воно мені файно там лягло, щоб нормально варилося. Залила водою. Поставила на кухню. В моєму випадку усе, усе робилося на кухні. Бо на балонному газі то багато того всього не звариш. Бо скільки того балонного газу? При тому, що газ такий дорогий. Газ ми тепер, я відступлюся, газ ми тепер тільки купляємо того, щоб свині пошмалити, порізати, більше нічого. Ну, на літо треба буде нам газу. Але то ти вже смачно їш. Я балакаю, але я так хочу теж їсти, але нічого я мушу розказати. Буряк залили водою, варимо до готовності. Потім зняли, можна відцідити ту воду, а можна просто буряк витягнути, якщо маєте чим з окропу витягнути. Я відсіджувала. Відсідили, холодною водою залили, щоб краще шкірка відставала. Далі.
Вистиг буряк треба до повного вистигання, <clears throat> бо ви його ні втрете, ні вкришите. Потім один я терла на терці до борщу, а інший робила, як бачите, ось такий, ой, де та ложка, ось такий різаний. Різала в довільному соломкою переважно, але в довільному порядку. Як мені виходило, так я його і різала. На які пластинки ви собі поріжете бурячок, такі у вас і полоски й получаться. Грубші, тонші, немає різниці. Тоді я то все перерізала, е, помила той самий банячок, е, скидала туди і додаю все, що мені хочеться. В моєму випадку е, чорний перчик, сіль, томатна паста. Е, я не мала, е, добре би було в ідеалі томатний сік. Якби бурячок переважно робиться тоді, коли є дрібні помідори, і на базарі, і в городі. В моєму випадку не було той рік помідорів, ну, у нас не було і не було придбаних, то я розробила літру томатної пасти, домашньої, позаторішньої, і залила у бурячок. І воно так тушкувалося, а, ще і півлітри олію на цю всю масу. Але у мене було буряка десь, я знаю, скільки там було десь. Міш. Ну, та було, було, та тридцять літр було бурака. Ну, тридцятилітровий баняк. Було бурака, але десь дві, пів, дві півторачки. Бо то ще лишилося, як він приніс, ми купили, то, то ще й лишилося дві півторачки, бо то два пластикових ящики були з чубком від е, апельсинів. То ще й лишилося, що я все, все не поклала варити. Е, так що е, перець, сіль за смаком, можна додати собі ще меленого лаврового листка, можете ще собі додати різних травок, муравок, я того не додаю, бо я того не люблю, мені то не подобається. Ну і, звичайно, мій Михайлик має їсти то, що, то, що я зготую, бо що мені не подобається, то я туди не дам. Хоч би йому се подобало, то нічого, не собі досипаю в мисці.
Я зараз досиплю.
Дай спокій вже тому вікнові. А, Боже, вже вікна вчепився. Ну, це страшне діло.
Темно все.
Темно се? Нічого. Ті вікна старенькі вже, але нічого. І тушимо разом з, ту, з тим олією, з тією олією, з тою томатною пастою, перець, сіль, все протушуємо.
Він вже готовий буряк, довго його тушити не треба. Від моменту закипання півгодинки, так, щоб подружилися усі спеції разом з бурячком. Тоді скидаєте у собі у слоїки, які вам там бажається вам для вашої сім'ї. В моєму випадку трошки завеликі слоїчки, сімсот п'ятдесят грам. Але такі я мала, бо багато слоїків пішло е, на м'ясо, на різні закрутки півлітрових, тому вийшло так. То нам той слоїчок на два рази, якби. Засипаєте в слоїк і ставите стерилізувати. Стерилізуєте від моменту закипання хвилинок п'ятнадцять-двадцять. І все, закручуєте. Такі в мене в даний момент були м, кришки євро. Я лише їх тільки позатягувала і поперевертала на, просто на папір до повного вистигання. Все, бурячок готовий, бурячок зроблений. І ми зараз смакуємо, у нас якраз обід. Всім смачного, всім бажаю щось робити, щоб щось мати, щоб так собі захотів, пішов у супермаркет, приніс, і не треба купляти, бо воно вже готове. Так що всім смачного і нам теж. І ми поїхали далі до якоїсь праці. Пообідаємо і далі. Хто куди, а ми к зайцям. Па-па-па-па, до нових відео. Так, друзі, відео починали у суботу, закінчуємо у неділю. Насмажила рибки, як ви вчора вже бачили у відео попередньому. Насмажила рибки, насмажила пиріжків, спекла хліба. Трішки у мене тут одні пиріжки пригоріли, але нічого то страшного. <laughs> Ми маємо кому то, то пообрізувати. Ну, то таке буває у кулінарії, то нічого страшного. Е, пиріжки з грибочками цей раз. Смакота, коротше, ще спекла учора два хлібчики, але буду сьогодні продовжувати ще хліб пекти, бо того, що хочу, щоб на будні дні не займатися кулінарією. Ну і треба <clears throat> відвідати стареньких своїх, так само щось треба взяти смачненького. А, ще вчора що? Я забула вам показати, ще вчора що я пекла. Ще вчора спекла тертого пирога.
Тертого пирога спекла. Ось така красота й смакота вийшла. Цей раз з смородиновим варенням. Спекла вже на цей раз е, дві порції, бо то, що мій Михайлик дуже любить солодке до чаю, до кави. І так, що буде мати смакоту. На роботу я вже, друзі, не йду, але й займатися цією кулінарією кожен день я теж не хочу, бо треба йому щось допомагати. Ще що? Ще що? Попередньо е, замовляла в інтернеті сушку. О, зараз я вам показую яблучко. Яблучко. В Тіктоці знайшла ту жіночку. Е, кілограм таких яблучок дев'яносто гривень. А м, це то, що на сушці сушено. А то, що в коптільні сушено, ось таке. М, Боже, зараз. Ось таке. У даному, ну фокусуйся. У даному випадку то грушка. Ось таке. То декілька ось так, е, п'ять грушечок, декілька тих яблучок, і виходить ось такий гарний компотик. Супер! Дуже солодка сушка мені попалася. Дякую тій людині, що це, що це робила, що це робить. Е, і дуже солодка, не треба навіть і солодити. То хочу взяти по кулачкові батькам ще, так само, як буду йти. <clears throat> І нехай мама татові теж зварить, бо це дуже смачно. Так що я не сказала, друзі. Е, яблучко дев'яносто гривень, отаке, е, з, з електричної сушарки. дев'яносто гривень. Таку саму ще й грушку купила. А ось таке з димової сушки, задимленого такого, сто десять гривень кілограм. Порівняла я вчора у нас у районі ціни, то ось таке яблуко, і воно навіть не таке, бо це з великого яблука, а то дрібне і набагато темніше, то сто сорок гривень. Так що я не знаю, чи вартує сушити самому краще, купляти сушку, чи краще купити якийсь кілограм-два. Якщо ти не займаєшся цим професійно, <clears throat> то і не треба на продаж, то і не треба тої сушарки. Ну, хіба би займався бізнесом, робив би на цьому бізнес. Ну, це теж, я вам скажу, бізнес не так легко завоювати своїх прихильників. Але люди якось роблять, то і, то і ми можемо це почати, свій бізнес на цьому робити. Ну, треба стартового капіталу, я вам скажу, це однозначно. Так що це як укладаєш у корову. Ти е, у корову укладаєш, вкладаєш, потім йдеш на базар І собі добиваєшся свого клієнта. Ти можеш ходити місяць, два, три, а поки твоя клієнтура не зрозуміє, що в тебе добра молочка, наприклад. Так само і це. Поки клієнтура твоя не зрозуміє, не, не купить і не оцінить, що це клас. То таке. Так що, що ще будемо сьогодні робити, готувати, крім хліба, не знаю ще що. Мій Михайлик каже, що вже нічого не треба, бо він одною справою єдиною, він уже і не голоден.
Ну, от.
Привітайся з людьми.
Привіт, привіт.
Він вже собі обід робить, друзі. Це його обід. Зробить собі двадцять штук і все. На даний...
А та як, та як сьогодні не- неділечка, не маю що робити, а хочу е, щось, би- щось
Завтра буде будна днина, то не буде коли цим займатися, хіба зраненьку, а або ввечері, він у мене не спить рано, не годен спати.
або ввечері. То вже старші люди так не є.
Та, старість не радість, правда? Я думаю, що то треба чоловіче трошки приж...
Так.
прижати.
Ні, не треба.
Не треба прижимати.
Він зараз тако м'яконький, але він е, пресований. А потім він як стає, то такий твердий, що треба його потім тако розминати.
Ну, мова йде про сигарети, друзі. Не про те, що ви можете подумати. <laughs> Все нормально. О, а вже кілько наштампарив. <clears throat> А, що я хочу сказати? Хочу сказати е, велике дякую пану Сергію за консультацію. Ну так, вона ця машинка добре, але з другого боку і не дуже добре. Бо видите, як воно робить? Воно його якби тре. Поки воно там той, е, та ще, е, як це називається? Шестерня чи як? Поки воно його, пружинка, поки воно його зловить, той тютюн, а тютюн такої не найкращої якості, то воно його так пережує там.
Пружинка.
Ну, що зробити? Поки що буде так. А потім, може, і купимо собі паверматика. Ну, не знаю, ще побачимо. Вже якби е, дивилися. Що ти витрясаєш? Так, дивилися ми вже і на насіння тютюну, і на е, тютюнорізку. Сама дешевша дві тисячі чотириста. І на паверматик дивилися, саме дешевше вісімсот гривень. Ну, не знаю, зараз поки що мої фінанси поють романси, бо, як ви знаєте, я залишилася без роботи, і зараз трошки треба Прижати хвости, бо поки що якось так. Ну то що, друзі, то мій Михайлик відкрив кульочок той, що я вчора купила.
Файний, файний.
Бачите, цей гарний. Це, це от за цей, ем, за цей кульочок я дала сто гривень.
Жовтенький.
Ну тут я їй казала, щоб вона мені зважила на сто гривень. Я не знаю, чи п'ятдесят, чи шістдесят, сто грам. Я не знаю, напевно, шістдесят, скоріше за все. Бо так досить, достатньо, достатньо вийшло на сто гривень. Ну, може, туди не кидай до того.
Ну йде.
Ну, та ти скуриш і той, і той однозначно, бо того, що то <clears throat> немає інакшого. А сигарети у нас по сімдесят п'ять гривень самі дешевші з фільтром. Так що буде крутити то, що є. Але каже, що цей кращий, що я вчора взяла, чим той, що попередній. Ну нічого. Може б ти пересієш трохи на сито від тих порохів сміття.
Не треба.
Ну, все рівно є порохи. Дивися на низу, які порохи. Не треба?
Ні, поки що не треба.
Ну, не треба, то не треба. Добре, я не мішаюся до твоєї справи. Беруся, я ти собі крути, що ти там робиш, а я беруся до своєї справи.